А щастя живе у серцях і домівках, у добрих обличчях знайомих людей, живе у природі, у дивних мандрівках, в осяйному погляді рідних очей. А щастя живе на верхівках ялинок, що ближче до неба в проміннях весни. Багато на світі прекрасних доріжок, де долю щасливу дано нам знайти. А щастя живе у воді і на небі, блакиттю наповнює, спокій дає, окрилює щастя в мистецтві, на сцені. Любов наше щастя у душах святе. Любов у житті називається щастя. Любов до природи людей і тварин. Любов надихає чарівним завзяттям. Для нас відкриває багато перлин.